На шиї, на голові або на талії. Цієї зими шалики можна зав'язувати де завгодно. Вони можуть замінити комір, пасок і навіть верхній одяг. Фаворит цього сезону – довгий кашміровий шалик, теплий та практичний. Вечірній варіант – хутряний шарф та шарф намисто з мережева. У ньому ви матимете дуже елегантний вигляд. Щоправда, ця модель не для робочих буднів. На кожен день більше підійде шарф-труба.
В восьмидесятые годы э, были очень модные шапка-шарф, такие вот трубы, которые надевались. На сегодняшний день они опять тенденция.
Звичайний шалик може приховати навіть такі недоліки фігури, як великий живіт.
Шарф можно надевать вот так вот, потому что, а, это вытягивает лицо, вытягивает шею, декольте. И если у кого-то огромный живот или не очень огромный живот, но он присутствует, вот эти две вертикальные линии, они режут и скрывают все, что нужно скрыть.
От тільки шалики не завжди можна зав'язувати, як заманеться.
Как правило, вот таким образом шарфы завязываются поверх верхней одежды, ни в коем случае не вниз.
Отож, підбирайте шалик так, щоб він не зіпсував, а лише доповнив ваш образ.